Дивіться в сьогоднішньому відео. Українці атакували соцмережі Ані Лорак, за що дякують зрадниці та як вона реагує. Крім цього, агресивний поляк облаяв відому українську ведучу Олю Фреймут і вихваляв Путіна. Також друг Яніса Тімми зробив шокуючу заяву про Сєдокову та вказав на підозрілу деталь. І наостанок друг Пугачової показав небачене раніше фото співачки зблизька і без фотошопу. Це Марс та зірки. Поїхали! Співачка-зрадниця Ані Лорак, яка після 24 лютого 2022 року вирішила замовчувати терористичну війну на батьківщині та продовжувати заробляти криваві рублі у Росії, вкотре стикнулася із інтернет-тролінгом від українців. Наші співгромадяни атакували соцмережі запроданки та іронічно подякували за допомогу ЗСУ. Ледь не під кожним постом Голуба миру у Фейсбук українці пишуть про сміливість артистки та жартівливо зазначають, що нібито саме завдяки її донатам є змога придбати нові дрони для прискорення нашої перемоги. Зі свого боку Лорак ігнорує подібні коментарі та не видаляє їх зі свого акаунту. Під публікаціями зрадниці у соцмережах українці пишуть: «Щиро вдячний за масштабне фінансування ракетних і дронових програм для Сил оборони України. Це шалений внесок у нашу перемогу над росіянами. Кароліночко, ніяк не могли закрити збір на 100 FPV-дронів, але твій та команди донат не лише закрив запит, але й перевищив всі наші сподівання. Дякуємо. Завдяки тобі 150 FPV-дронів передали на Курський напрямок. Якби іще Таєчка була такою ж свідомою, як ти. Дякуємо тобі, наша красунечко, разом до перемоги. Це настільки треба бути сміливою, щоб заробляти на росіянах, а пересилати кошти на ЗСУ. Зокрема, доєднався до такої ініціативи користувачів мережі і журналіст Денис Казанський. Він написав іронічний коментар, де зазначив, що наївні росіяни досі вважають, що українці просто жартують у коментарях, тоді як за їхні ж гроші вдається відбивати атаки терористів. До речі, Казанський отримав відповідь на свій коментар, проте не від самої запроданки, а від бота. Той подякував журналісту за неймовірну любов та підтримку кар'єри Лорак. Нагадаємо, жартівливий фейк про те, що співачка-зрадниця нібито жертвує немалі гроші на допомогу ЗСУ, з'явився після того, як блогер та активіст Сергій Стерненко подякував артистці за донат у розмірі 80 тисяч гривень, що буде витрачено на дрони. Росіяни дуже легко повірили у проукраїнську позицію Ані Лорак та почали їй активно мститися. Спершу в РФ скасували концерти запроданки, а згодом громадяни країни-агресора навіть вимагали закрити пропагандистський канал НТВ. Справа у тому, що виконавиця стала тренеркою музичного шоу «Ти супер», що зовсім не сподобалося російським активістам. Друзі, ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Агресивний поляк у Варшаві накинувся на українську телеведучу Ольгу Фреймут. Він обзивав її, вимагав забиратися в Україну та вихваляв російського диктатора Володимира Путіна.
Подробиці інциденту розкрила сама Фреймут у своєму акаунті в Інстаграм. Спалах гніву у поляка, за словами телеведучої, викликала її розмова з таксистом українською мовою. Теплий прийом у Варшаві. Ось відеореакція на мене, яка розмовляла українською з таксистом. Мій таксист застряг на шлагбаумі, у нього не спрацювала картка. Підбіг моцний поляк і почав кричати: «Курва, слава Путіну!». Полячки у старечому віці тицяли середні пальці і просили покинути країну. Я висловлюю щиру любов усім тим українцям, які зараз вимушено живуть у Польщі. У вас незламний дух. Слава Україні, написала Фреймут. Вона також додала до допису відео з кремезним чоловіком, який польською мовою вимагає від телеведучої забиратися в Україну, погрожує вдарити і обзиває курвою, на що Фреймут інформує його англійською, що вона не курва, а Оля, і вимагає вибачень за образи.
Co? Wypierdalaj stąd, kurwa! Co mi, kurwa, zdjęcie robisz? Korek robisz! Korek, kurwa, robisz, rozumiesz to? Pierdolona! Kobieto, to jest bezgłos, kurwa!
Excuse me, sir, what did you say? Excuse me, you don't like Ukraine? How? Why do you behave like that?
Wyjdź stąd, kurwa, Ukrainko, nie pierdol, bo rozumiem cię. Wsiadaj i wypierdalaj stąd, zobacz, jaki jest korek, kurwa, na cały parking!
No, it is. Excuse me, sir. No. It's just a taxi.
Jedź stąd już, kurwa!
He cannot open the. It's not my fault.
W dupie mam Żydów i ciebie, kurwa, jedź już!
See, he cannot open it. You need to come down.
Nie, ona niech zapłaci za niego.
It's a problem. It's a problem in the system. You can help.
Nie, 7 złotych price, kurwa.
So what do you think about Ukraine?
Kurwa, zrób mi zdjęcie, to ci, kurwa, dopierdolę zaraz, no. Nie życzę sobie, kurwa, nie dotykaj mnie, kurwa.
What do you mean? Sorry, don't touch me.
Nie dotykaj mnie.
Don't touch me, man.
No, don't touch me, man. Wypierdalaj Ukrainą.
Don't say about this about Ukraine, okay, sir?
Kurwa, wsiadaj.
I'm not kurwa. My name is Olga Freimut.
Weź ją, kurwę, zabierz, bo ją
Також на відео чути, що телеведуча намагається пояснити кривднику, що у затримці на шлагбаумі немає її вини. Друзі, пишіть в коментарях, чи зустрічали ви особисто ксенофобське ставлення поляків до українців. Нам буде цікаво дізнатись. А ми йдемо далі. Друг колишнього чоловіка Анни Сєдокової, 32-річного латвійського баскетболіста Яніса Тімми, який наклав на себе руки, Марк Пугачов, зробив шокуючу заяву про співачку-зрадницю. За словами підприємця, його товариша довели до самогубства, а якби представники правоохоронних органів прочитали листування експодружжя, запроданці загрожувало би позбавлення волі. Як пишуть Росмедіа, про підозрілу деталь чоловік розповів у своїх соцмережах. Він переконаний, що телефон спортсмена ніколи не потрапить до прокуратури, адже певні люди подбали про те, аби репутація Сєдокової не постраждала. Яніса довели до самогубства. Найбільш прикро, що телефон Яніса батькам не віддали і не віддадуть, бо я впевнений, якби те листування прочитала прокуратура, то там 100% стаття і термін. Але безумовно, покровителі вже подбали про це і все видалено. Ось побачите, телефон Яніса ніколи в житті не знайдеться, а якщо і з'явиться, то це буде просто телефон невідомої людини. Я знаю більше, ніж ви всі думаєте. Можна багато говорити, а правда залишиться одна, написав Марк Пугачов.
Варто зазначити, коли стало відомо, що 16 грудня Яніс Тімма вкоротив собі віку, пропагандистські медіа почали припускати, що баскетболіст наважився на цей крок через уродженку України. Незадовго до трагедії, а саме 9 грудня, Сєдокова вирішила розірвати шлюб зі спортсменом. Латвієць дуже складно переніс такі зміни в житті, тож нібито тоді в нього почали з'являтися думки про самогубство. І наостанок на сьогодні друг співачки Алли Пугачової, яка після початку повномасштабної війни разом із сім'єю виїхала із РФ та підтримала українців, російський режисер Кирило Серебренников показав рідкісну фотографію із 75-річною зіркою. Виконавиця позувала на камеру в повсякденному образі без ідеальної укладки чи макіяжу. Відповідна світлина з'явилася на інстаграм-сторінці діяча культури. Він оприлюднив допис, де підбив підсумки цього року та написав: «2024 – приємні моменти, приємні зустрічі, приємні спогади». На фото режисер зблизька показав примадонну без фільтрів та фотошопу. Алла Пугачова постала перед камерою у світло-блакитній джинсовій куртці, а головним аксесуаром стали великі окуляри з чорною оправою. Можна помітити, що кадр був зроблений без додаткової підготовки, а просто зафільмував один із моментів життя друзів, адже вони не мали бездоганного вигляду. Пугачова і Серебренников створили кумедне фото, позуючи на камеру із солодощами. Друзі, пишіть, як вам зовнішній вигляд Алли Пугачової. Дякуємо вам, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Також діліться цим відео зі своїми друзями. Зустрінемось з вами в наступних відео.